Всім футбольний привіт, друзі! Це неділя і це, як ви вже могли почути, футбол. Мене звати Віктор Журавський, я вас запрошую подивитися матч 10-го туру. Це перша ліга команди жіночого чемпіонату України з футболу вже на полі. Житомирське Полісся сьогодні приймає Ладомир-2 з міста Володимира Волинської області. 10-й тур – це цікаво, це пік, це екватор того, коли команди можуть продемонструвати, які надбання у них є. Дякуємо всім захисникам і захисницям, всім, хто робить все можливе і неможливе, аби наблизити нашу перемогу. І, звісно, що завдяки цим надлюдям ми можемо спостерігати цей футбол. Цей футбол, який дарує нам неперевершені емоції і змушує або просто нагадує нам, що ми живі. А змушує жити з подвійною силою, є заради кого, і стаємо тільки міцнішими. Як стають міцнішими і команди, власне, які сьогодні на полі, на повному ходу чемпіонат України з футболу серед жінок. Зі складами зараз познайомлю. Буде шукати партнерок, їх там досхочу у штрафному майданчику. М'який навіс і перший момент є. Софія Низова, до речі, у нас в центрі епізоду. Міліметри все вирішують у футболі. І тут все могло статися, погодьтеся. Розіграш кутового. Є ще одна подача, м'яч! Летить і залітає у дальній. Ви бачили щось подібне? Я не бачив такого дуже давно. Який м'яч забиває Полісся! Браво, Діана Мушенська! Хух, оце початок! Браво! Просто браво! Давайте повтор сюди цей гарячий пиріжечок. Що це за удар? Це сухий лист, дивіться ще раз. Мущенська обігрується з партнеркою в один дотик у дальню, де ніхто не заважає воротарці, немає тут ніяких розмов зараз про офсайд, ніхто не заважав Шевчук, але відволікли, можливо, там боковим зором Шевчук шукала партнерок, які, власне, будуть перекривати. Ще один момент. Ще один момент. І хто, як не Мущенська, вона на ближню стріляє, помиляється зараз. Шевчук випускає м'яч. Ще треба нагадувати, що таке стандарти у Полісся. Ні. Тут буде пряма подача на дальню. Та що ви робите? Зараз ледь не вирізають у дальню. Панської і виборює м'яч Полісся для себе. Буде аут. Полісся просто не випускає суперник зараз з власної. Наша група, група Житомира, виглядає так. Минай із Закарпаття зараз на першій позиції 24 очки, 22 очки у Прикарпаття, 3 в 1, 3 в 1, 3 в 1!
Тетяна Трій забиває цей м'яч. А навіщо нам взагалі якісь регламенти чи ще щось? Давайте просто насолоджуватись футболом. Не дають зробити нічого, не дають розповісти історію. А що тут потрібно? Які тут історії потрібні, якщо історія пишеться зараз на полі стадіону «Спартак»? Ви просто подивіться, що тут. Трій забиває. Хотілося б якраз slow-mo в момент передачі, якщо б це можливо побачити, тому що з цього ракурсу, звісно, важко відстежити наявність положення поза грою. Все було настільки тонко, але як прекрасно тримають лінію бокові арбітри. І арбітриня головна, в принципі, була поруч. 2-0 вже на 12-й хвилині. Рознос почався на стадіоні «Спартак». Знову проблеми, якщо зараз передача пройде, вона проходить від Січкаренко і далі закидання. І голкіперка! Браво! Взяти участь у плей-офф. Плей-офф, нагадаю, чемпіонське. У першій лізі чемпіон напряму проходить до вищого дивізіону. Зараз матиме шанс навісити. Що, із точки в точку буде? Знову можна приймати, можна забивати! Канакі зараз зіткнулася із Іриною Шевчук. Чому? Тому що пішла до кінця і порушила правила. Екс-голкіперка спортивного клубу Дніпро-1. Тріль, вище згадана, з Вереса перейшла на Вереса, до речі, три футболістки. І це просто неймовірно. Це щось просто неймовірне. Я не можу не згадувати Верес сьогодні, тому що вони роблять сьогодні всю гру. Діана Мущенська, це просто щось, ну, знаєте, з розряду небеса нам послали божественний футбол. Мущенська, дивіться, я тільки хотів сказати, що з Вересу прийшла трійка. Вона сьогодні робить гру. Мущенська знову забиває. І це помилка Ірини Шевчук. Ірина шукає, Ірина вишукає, віддає так в коридор між двома гравчинями Полісся, але Цілованська вже відіграна там, тому що зробила Діана Мущенська ривок. Прекрасний ривок, і робить вона ще одне своє звернення, власне, до протоколу цього матчу, записуючи ще один м'яч. Така, хтось скаже, така яка робота? Вихідний. 19-й номер Діана Мущенська справа знову заходить. Передача є! Момент! Ще один стандарт.
Подача на дальню, який небезпечний момент. І тут треба було від газону. Класне закидання з ауту на Мущенську. Є простір і є час подумати. <laughs> Мущенська знову закидує. Ну, не друга і третя команда, тобто срібло і бронза. Після цього моменту удар. Саме в дальню мітила Січкаренко. Ще одне підбирання за гравчинями Полісся. Класна передача, удар! Котиться м'яч! Гол! Лізавета Жигадло сюди! Посміхається, не святкує, не біжить, не просить у трибун хвилю. А все вона розуміє, що по книжці було зроблено. Покотила, не била вона на силу, вона бачила, що Ірина Шевчук виходить, оцінила ситуацію і закотила так закотила. Давайте чекати на повтор. Знову підбирання, тут взагалі пуста мертва зона. І обігралася Лізавета дуже класно із партнеркою, побачила її Тетяна Тріль. І тут все просто. Ну, все дуже просто, елегантно і красиво. 4-0 погром. Фух. Друге, третє місце зіграє з 10-м, 11-м, які команди з вищої ліги посядуть у таблиці, і це буде плей-офф на підвищення або збереження командами вищої ліги прописки у цьому найвищому дивізіоні. Футбол. Ну, а Ладомир-2 зараз не врахував ці штуки. От зараз ми бачимо, що Вікторія Воробей, вона то, власне, перехопила, але яка різниця, якщо зараз Тетяна Тріль оформлює дубль? Тетяна Тріль оформлює дубль, а повтор вам зараз покаже, з чого все розсипалося у Ладомира 2. І здавалось би, що без проблем все буде, так? Там, де почалося з оцього розрізного пасу. Воробей тут віддає, ну а все ж індивідуальна помилка – це наше все. І Ксенія Орловська, я розумію, що, звісно, що не треба вішати все на останню захисницю, але за спиною нікого немає. От. Вікторія Воробей виконала колосальну роботу, прочитавши ривок по правому атакувальному флангу Полісся, перехопила, віддала на партнерку, щоб розслабити вже, власне, лінію захисту, яка справилася з цим. Ну, а індивідуальна помилка Орловської зараз не обговорюється, звісно, що. Це і так зрозуміло. Як не обговорюється ця передача, вона пройшла, тому вона була ідеальною. Ладомир-2 із міста Володимира. Удар.
Пристрілка від Тетяни Тріль у другому по ситуації. Треба вже боротися в захисній лінії і виборює м'яч Козлюк, 99-й номер, під себе зараз підбирає. Класний дріблінг, віддає на партнерку. Полісся. Все нормально, як у таймі першому. І от є закидання класне. Читає цю передачу Ірина Шевчук. Браво! 2-1. Отже, футбольний вікенд наступного тижня теж обіцяє бути гарячим. Тут прапорець піднято, удар після свистку. Я не думаю, що Козлюк зараз треба нагороджувати за це жовтою. Зараз Козлюк не задоволена знову, що вона залізла в офсайд. Ну, але така доля. Якщо ти граєш лівого інсайда, якщо ти хочеш так от вриватися, то треба, звісно, що цю лінію штрафного майданчика, підбирання за Ладомиром, але вирішила свічу запалити Воробей. Є удар по воротах і без проблем для Ольги Рябовіл, яка одразу швиденько і знову Рябовіл довгу дає і цього разу може виграти цей ривок. Виграє його Січкаренко, але повз ворота летить м'яч. Класно підловила Ірину Шевчук. Розуміла вона, що тільки партнерки підтримували вчасно. Є перевід наліво, це знову Козлюк. Козлюк приймає м'яч, обігрує голкіперку, віддає на партнерку і страхує своїх партнерок Зінько. Страхує вона Шевчук, яка була обіграна. Є подача на дальню, і тут Січкаренко бореться, і Січкаренко Тріль, ну, вже була готова замикати, але захисниця підрізала цей м'яч і врятувала цим ситуацію! Залишився на другий тайм, а по-друге, взяв активну участь в опитуванні від нашого адміна. Простріл! Ти у себе, вірте в команду і головне пам'ятати гасло Полісся, неважливо, хто навпроти. Головний штрафний удар, і це штрафний удар, а що я ще можу додати? Ми бачили, що Мушенський просто поклали долонь. Просто поклали долонь на обличчя, а зараз ще більш неприємний епізод. Ну це просто чорна двохвилинка для... Ну, друзі, за це ми і любимо футбол, за обговорення. За це ми любимо футбол, що пані Шевчук браво, як Ладомира 2 у штрафному майданчику Полісся. Це прямий удар був. Отак за комір захотіла Рябовіл Ользі закинути цілу. Чиста передача на Азізовій і чистий простір доскочу його, щоб приймати рішення. Азізова у дальній захотіла, блокується захисницею. Та Володимира.
Вихід стрімкий в атаку у гравчинь Полісся на правому фланзі. Набирається хід. Можна під себе, можна пробити! Класний удар! Цата і м'яч футболісток Полісся. Вихід сам на сам. Обігрується голкіперка і м'яч Січкаренко забиває. Красиво! Дарина Січкаренко 100% напрацювала на забитий м'яч своїми діями. Ефектна гра від 21-го номера жіночого футбольного клубу «Полісся». Так, піднімали руки вся захисна лінія гравчинь Ладомир-2, але, знаєте, і без повтору видно було, що все чисто, тому що все було чисто. Ну і класно виставляла Шевчук ногу. Вона до кінця не втрачала із поля зору м'яч, але вся технічна можливість Січкаренко, яка була в цьому епізоді, вона була використана футболісткою, і прекрасний м'яч забиває вже шостий в цьому матчі футбольний клуб «Полісся». Відповідь Ладомира. Січкаренко просто налякала, виставивши ногу, і таке буває. Ще одне закидання. Ну сьогодні... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Шевчук забирає м'яч. І цей прорахунок стався, то у гравчині Ладомира було багато шансів виграти верхову боротьбу. Зараз, ну що, з ударом зрізається м'яч із ноги, на жаль, Дар'ї Кланца. Домашня перемога жіночого клубу «Полісся» на стадіоні «Спартак». Наступний матч також домашній. Запрошуємо до перегляду. Зустрінемось тут. Підпишіться на YouTube канал «Полісся». «Полісся» Рух, 11-й тур першої ліги. Чемпіонат України з футболу серед жіночих команд. Всі, хто забивали, сьогодні на ваших екранах є два дублі. Мущенська і Тріль, Жигадло і Січкаренко також розписалися. Другий тайм був не без голів. Дівчата дякують вболівальникам і вболівальницям, а ми їм, тому що історія пишеться зараз. Вся боротьба попереду, але завдання – вихід до вищої ліги. І за рахунок таких матчів, я думаю, житомиряни можуть впевнитись, що установка виконується. Принаймні, друзі, все для цього робиться. А далі побачимо. Ми живі, ми боремося, ми любимо футбол. Що ще потрібно?